От зараз ми показуємо, демонструємо червоний принц. От на пасиночку гроздь. Ось гроздь, гронка. Гронка велика. Я підставлю ладошечку. І рядишком плюсовий. Це жовта ягодка з мускатом. Дуже приємними мускатами. Хрустка така, тверда, хрустка і приємний мускат, смакові якості. Це біла, я не дуже їх люблю. А це червоний принц. Ягода крупна, хрустка, дуже приємні смакові якості. Зараз я ягодку зірву, витру її, бо тут вона коло землі, в пилі, в грязі. Отакий червоний принц. Зараз я ягодку з'їм. Дуже приємні смакові якості. Муската не чути. Муската не чути, так? Дуже приємний. Іде дощ. Іде дощ. Он. Дощі просто нас замучили в цьому році. Такий червоний принц. І то плюсовий мускат.